І знову доброго дня. Я продовжую серію ефірів, в яких я буду ділитися з вами своєю експертністю стосовно нашої родової системи. Тетяна Мельниченко, системно-родовий терапевт, розстановник, енергопрактик, бізнес-розстановник. І тему сьогоднішнього ефіру я хочу провести про те, як же нам родова система сигналізує, як вона нам підказує або куди направляє тими чи іншими подіями по життю. І як зрозуміти, що треба подивитися саме туди. Тому що більшість людей да, навіть не усвідомлює, наскільки це важливо, наскільки це впливає на рівні підсвідомого, тому що є науковий доказ, що ми керуємо тільки 10% своєї свідомості, своїм життям, все інше нас живе в підсвідомому. І саме родова система, закони, енергія, програми, як би правильно сказати, все це закладено на рівні підсвідомого, ресурси, все також там є. І частіше всього люди навіть не дивляться в цю сторону, а вони стараються в житті своєму отримати або вирішити питання, ну, на рівні сьогодення. От прийшла проблема, ми її вирішуємо. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, щоб ви, по-перше, згадали або дізналися історію свого народження. Це як перший буде вам пунктик, таке домашнє завдання. На завтрашній вебінар я буду запитувати <laughs> учасників вебінару, можливо, захочете поділитися також. А другий момент ще, якщо ви раптом знаєте історію свого зачаття, тому що це також дуже-дуже впливає на наше життя. Але це не тема сьогоднішньої розмови, про це ми будемо говорити більше вже завтра. Сьогодні про що хочу наголосити. Я сама прийшла в родові розстановки саме так. Доброго-доброго дня, сонечко. Да. Я прийшла в розстановки саме так, коли мені одна із майстрів, до якої я зверталася під час тих чи інших негативних подій в своєму житті, це були десь далеко років 10-15 назад, вона мені підсвітила такий момент, що в мене одна, я вже про це говорила, але повторюсь, мабуть, що в мене одна родова система слабкіша, ніж інша. І так воно є. Я про це навіть і не думала, можливо, це комусь зараз теж підсвітиться. Татова лінія, вони старожили, вони довгожителі, да, вони жили практично до 90 років, наскільки я знаю, і дідусі, і бабушка, і їхні брати і сестри, вони доволі таки померли в похилому такому зрілому віці.
Маміна лінія, вона не сказала, яка, я потім почала аналізувати. Мамина ж лінія, вони помирали всі в мене рано. Мама в 44 не стало, дяді не стало в 45, бабушка єдина жила чи трішки довше, ну мені пояснили потім чому. Дідусь також рано в мене ушов, якраз мама народила під час, вірніше, він мене не застав, я його не побачила. Якось ось так. Тому, можливо, це допоможе вам також проаналізувати от такі події, коли рано помирають родичі в одної із ліній. І це частіше всього приблизно в одної вікової категорії. Це також може говорити про те, що важливо сюди подивитися. Наприклад, якщо в родині є трагічні смерті, вони також випадково не відбуваються, тому на це теж треба звернути увагу, і це також може впливати на наше життя або запускати якісь негативні почуття, або мати наслідки в нашому житті, або в житті наших дітей. Раптом в когось в сім'ї були самогубства, доброго-доброго дня, або думки про це. Це також треба обов'язково розбиратися, тому що на рівні тільки психології це не допоможе. Тут важливо копати, знаходити, де йде порушення когось виключеного родової системи, можливо, включення когось виключеного, тому що частіше всього ми закриваємо якраз ці події, допроживаємо, або вони через нас будуть виправляти забуту пам'ять, непризнані травми. Це також. У мене були багато людей, приходили з такими історіями, коли їх виховували на рідні батьки. Тобто мама, багато дітей в бабусі було, що віддали там родичам, тому що не могли викормити, або батько виховувався, або мама в дитячому будинку, тому що загинули його батьки, або ще якісь моменти. От на це теж звертайте увагу, тому що це не просто так, і частіше всього в нашому житті вже воно проявляється інакше. Воно може проявлятися не через такі от уже кардинальні зміни, але може проявлятися через те, що жінка буде виховувати одна дитину, там чоловік або помре, або уйде в іншу сім'ю, або якісь інші ще моменти. Тому на це також ми звертаємо увагу. Дуже хочу звернути увагу на такі можливі події, коли є, або були, вірніше так, да, в сім'ї замерлі вагітності, викидні, і жінка не могла виносити дитину. Це, по-перше, не просто так також відбувається. Є такі розуміння, що польове безплоддя або ще інші задачі, які ці душі включають в нашій родині. І в мене також було багато прикладів подібних, особливо, знаєте, це дуже страшнувато йде для жінки, яка хоче народити дитину, і коли вона завагітніє наступною дитиною, вона всю вагітність її супроводжує цим страхом. І цей страх передається відповідно дитині. Да? Хоча я з вагітними не працюю, але було декілька таких ситуацій, коли нам довелося попрацювати, тому що там просто реально страхи зашкалювали, і людина не могла навіть спати, Там їсти, вона в неї постійно було це відчуття, тому що до цього було декілька подібних історій. Да? І ми виходили також на дуже цікаві моменти. Чому з вагітними не працюємо? Тому що кожна дитина приходить під якусь задачу. І буває так, що ми під час роботи в розстановках можемо цю задачу зняти, і тоді може бути самопроизвольна іще якась ситуація. І людина може почати, знаєте, так ображатися на майстра. Тому з вагітними категорично не працюю, не рекомендую майстрам. Краще до цього звертатися, якщо у вас такі подібні ситуації були, або були у ваших батьків, коли були вагітності, або дитина при народженні помирала, або ще історія була, що мама при народженні, при родах помирає. Це також дуже сильна глибинна травма, яка включає потім у дитини все життя провини, що вона віддала своє життя заради мене. І на це теж звертаю увагу. І ще такий момент. Є люди, які не можуть завагітніти. Є таке польове безплоддя, називається у нас. Чому це таке буває? Тому що у наших предків, один із варіантів, я не можу сказати категорично за всіх, це про те, що в наших родових системах дуже багато було смертей дитячих. Згадайте, будь ласка, якщо ви знаєте свої історії роду. Наприклад, у мене у дідуся по маминій лінії в роду було 9, оказується, дітей. Я навіть і не знала, да, цього. Нещодавно тільки почала взнавати, тому що я його раніше цим не цікавилася. У бабусі там менше дітей, у дідуся відносно папиної лінії також там було п'ятеро дітей і було декілька померлих. Чому багато народжували? По-перше, один із законів родової системи на розвиток і продовження роду. Система максимально робить все для того, щоб продовжився рід. І тоді, хто пам'ятає, да, дуже мало дітей виживало. Зараз у нас рідкість, у кого є такі великі сім'ї з таким великою кількістю дітей, задачі міняються. По-перше, по-друге, виживаємось набагато більше, да? Але от той момент, коли бувало, що у бабушки чи прабабушки із там 12 дітей вижило тільки троє, а якщо ми приходимо в цю родову систему, у нас може бути оця пам'ять, що щоб не втрачати, я краще їх не буду народжувати. І це підсвідомо може блокувати саме народження нових дітей. І тоді, як би ви не лікувалися через медицину, через все інше, але воно може підсвідомо зупиняти цю історію. Тому на це також звертайте увагу, якщо у когось є такі подібні питання, приходьте, ми з цим можемо розібратися, обов'язково працюємо, хоча б розуміємо, чому, що блокує, і знімаємо ці блоки. І, до речі, в мене вже є декілька таких діток, <laughs> які після перенародження і після розстановок, <laughs> мені до сих пір одна знайома подруга каже: ось бігає твоя розстановка, які там вже майже вже 4 рочки. Тому це дуже приємно, да, коли ти причетний. Так.
Так, зараз побачимо, що тут у нас з інтернетом підвисло. Так, мене чутно, дівчатка, чи ні? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чат, напишіть, мене чути чи ні, тому що було приєднано, було зупинено ефір через слабий інтернет. Напишіть, будь ласка, мене чутно чи ні? Ага, дякую, все. І тому з такими питаннями також можна, не можна, а прям потрібно, рекомендую приходити. Дякую, дякую, дякую вам за активну участь. Важливо приходити саме в роботу з родовою системою, щоб розбиратися, тому що наше підсвідоме нас захищає від болі. І ніхто не знає, як це працює. У кожній історії завжди буде своя якась підісторія, свої якісь інші моменти. Тому я не можу сказати, що це йде однаково для всіх. Ні, у кожного буде свій момент, тому коли мене питають: "Тань, а чому так буває?" Я говорю: "Я не знаю, треба дивитися через поле." Тому що в мене немає цих навиків, щоб я там яснобачення, або щоб я там бачила через енергію різного кольору, або вашу ауру. Я ні, я звичайна людина, яка прокачала зараз свої здібності через вивчення цих історій. Ну і мене привела до цього моя родова система, то, що я вам розказувала, історії, які були в моїй родині, які мене привели саме в роботу з родом, для того, щоб посилювати цю родову систему, зцілити ту біль, яка була, і тому що це я відчула, що це моє покликання і моя задача. І зараз я продовжую це робити, допомагаючи собі, допомагаю іншим людям, тому що маю свої результати і про них розказую. Ще про діток хотіла вам сказати, тому що, можливо, є у когось або ваших знайомих дітки з народженими вадами, або травмовані при народженні, або діти, які постійно хворіють. Це такий формат, я також не працюю з дітьми до 10 до 12 років. Ми працюємо, ну і старше, чесно кажучи, у мене самий молодий поки учасник, це був 17 років. Це з дозволу тільки і на рекомендації мами. Бо приходила дитина, да, і ми працювали саме більше через сесію, не через розстановку. Хоча ні, ми робили таку розстановку, згадала. На що хочу звернути увагу? До 7 або до 10 років діти хворіють, вони піднімають, проявляють родові проблеми. Це не їхні хвороби, це або стан мами, якісь історії, які мамі підсвідомо підсвічує, або піднімає, тому що кожен із нас приходить в родову систему з якимись задачами. Як це розібрати? Це тільки можна робити в розстановках, побачити, да? Це можна розібратися в якихось практиках, можливо, комусь будуть підказки йти ще по-різному, різні моменти. Але на це звертаю увагу, що дітки боліють не просто так, і лікувати треба не дітей, а лікуємо ми в цій ситуації батьків. Тому це ось дуже важливий такий момент, і в такій ситуації також прям рекомендую відразу йти до спеціалістів. Який момент? Ми не завжди є такі хвороби, які неможливо на фізичному рівні вже виправити. Ну, є ж невиліковні хвороби, да, які вже йдуть порушення фізичного тіла, все інше. Але ми можемо зняти задачу родової системи. Ми даємо полегшення внутрішньому стану батьків і зняття оцього відчуття провини, тому що був дуже часто батьки в таких ситуаціях вкладають це свою провину. Вони, ну, переживають, що це їхня вина, що це через них так сталося, або ще що-небудь. І це ще більше поглиблює оці страждання і не дає можливості їм жити більш повноцінно, ну, жити, допомагати цим дітям енергетично. Хоча є і дуже гарні результати полегшення стану і у дітей. Тому на це також звертаємо увагу, з такими запитами у нас теж дуже часто люди приходять. Потім, про що я тут підсказку собі шпаргалку взяла для того, щоб розуміти, про що вам розказувати. Хвороби на спадщину, спадкові хвороби. Бабуся боліла, хворіла сахарним цукровим діабетом, мама, дочка і вже онука починає прояви цього цукрового діабету. Тому на це також звертайте увагу, тиском точно так же. Да? А, в мене нормально, це у мами був тиск, я у мами взяла. Супер! Круто! А якщо ви не збираєтеся нічого міняти в своєму житті, я сміюсь, бо в мене ззаді там <laughs> Стіч порядки наводить, в мене розстановочні коти, вони мені допомагають постійно в розстановках. Коли ми це не прибираємо, коли ми нічого не міняємо, то, в принципі, нічого хорошого ми не робимо. Чому я скажу зараз? По-перше, тому що ці хвороби заважають нам жити повноцінним життям. Хвороби, вони не передаються в спадщину, нам в спадщину передаються реакції, почуття ідентичності. Наприклад, якщо цукровий діабет, це частіше всього відсутність, заборона собі на радість по життю. І якщо настраждала бабуся, тому що вона пережила голод, пережила там смерті своїх дітей, все інше, і вона вирішила, що я не маю права радіти, тому що от так сталося. Да? Мама, відповідно, тому що несла лояльність бабусі, ви там собі точно так же історію, тому що ми дуже часто несемо лояльність саме так. Мамо, ти страждаєш або страждала, щоб тобі буде легше, я буду страждати разом з тобою. І ось так у нас, і відповідно ми нагороджуємо цими ж програмами наших дітей. І що ж гарного ми тоді робимо? Тому на це звертаю увагу, і якщо такі історії є у вас або ваших знайомих, я прям рекомендую приходити завтра на наш вебінар, де я буду розказувати, ми будемо тестувати через закони родової системи, через легкі тести. Ми будемо зараз за тему буде саме про це, чому ми часто живемо не своїм життям, тому це про те, що ми дуже часто лоялимо родовій системі або прийшли в цей наш, <laughs> привела родова система, верніше, ми вибрали Цю родову систему для того, щоб допомогти їй закрити свої дири і якісь свої проблеми, і, відповідно, пропрацювати свою задачу душі. У нас це все пов'язано, і я ні в якому разі не хочу сказати, що це тільки ми можемо будемо перекладати відповідальність тільки на родову систему. Ні. Тому що є така версія, що 30% нашого життя залежить від нашої душі. У нас є минулі втілення, це можна побачити в регресії, також я працюю з цим, але не так часто, як з розстановками. Я люблю саме розстановки, тому це мій зараз такий улюблений формат роботи. Там ми з чимось не справилися, і ми вибирали ту родову систему, де подібні є задачі. Наприклад, якщо там в тому житті ми когось вбили, то сюди ми вибираємо ту сім'ю, де ми повинні будемо загинути, да, або втратити, щоб прожити той досвід, або так іде, працює закон відновлення балансу. Є такі моменти, нічого, головне розуміти, що нічого в нашому житті не відбувається просто так. Все має причинно-наслідницькі дії, результати і причини. І наша задача просто, коли ми це розуміємо, мінімізувати оці наші наслідки для того, щоб хоча б або на нас це зупинити, або зменшити градус нагрузки на наших дітей. Тому що, як я сьогодні викладала, я викладала багато сьогодні постів, рілсів, да, що ми якраз являємося тим поколінням, от, ну ми, я говорю зараз особисто за себе, мені 52 роки, це десь 30, 40, 50 років, люди 90-х до 90-х, да, можливо, навіть до 2000-х. Це наша задача нашого покоління – це розгрести. Ми являємося, знаєте, таким трансформаційним поколінням від того родової системи, від тих моментів, тому що до 90-х як такового даже свідомості не було у людей. У них була основна задача – це вижити, накормити дітей, одягнути. Да? Отакі задачі були, ну, не було інформації, не було... Закрито було така орган такий, <laughs> як свідомість, щоб ви розуміли, да? Хто пам'ятає, десь в 2000-х, якщо прийшли якісь перші такі слова, да, езотерика, все інше, це більшість людей лякало. Це зараз уже вважається нормою, вважається, да, коли люди говорять про свідомість, про зрілість, про пробудження, про інші це езотеричні знання. Тоді цього не було. Но молодь, яка десь в 2000-х, після 2000-го, в них взагалі інші задачі. У них інший розвиток, якщо ви подивитеся, вони вже народжуються пробудженими. Чому я зараз дивуюся і дуже дякую ну, тим клієнтам молодим, які приходять до мене, за те, що вони такі свідомі.
Дитина, ну для мене це дитина в 20-24 роки, а ти дивуєшся, наскільки вона доросло мислить і набагато, ну якось так зріліше, ніж люди мого покоління. Розумієте, ми нас просто, ми виховували, нас ломали, ми ж росли на шаблонах. А зараз молодь, подивіться, як вони виховують своїх дітей. Вони до них звертаються як до особистостей. І це унікально, от, ну, для мене це, чесно кажучи, просто радість для душі. Тому я призиваю до того, щоб, ну, що я говорю, більшість моїх все-таки клієнтів, це ось якраз наша вікова категорія, вісова, яка наша задача оце розгребти, якщо були такі подібні історії, які я говорила вам сьогодні, розказувала трішечки, можливо, ви свої якісь історії розкажете, або згадаєте, от якраз отакі якісь незвичні в вашій родовій системі. На що я б хотіла звернути увагу, можливо, хто в когось зараз згадає, тому що дуже часто таке виходить в розстановках, коли дитину називають в честь померлого родича. Любили бабусю, назвали в честь бабуся, бабуся повішалася, або назвали в честь дяді, який там загинув героїчно, не героїчно. Тобто іноді колись, <laughs> не без того, що в мене навіть була історія, коли дівчина в 18 років захотіла поміняти своє ім'я. Коли вийшли в розстановку, а чого підняли в розстановці це питання? Тому що коли вона підняла цю тему і поміняла, тато поламав ногу. <laughs> Там іще, в общем, були історії в сім'ї. А розбиралися, ви знаєте, на що ми вийшли? Просто тато назвав цю дитину свою, да, в честь свого першого нещасливого кохання. Коли люди оце навіть не усвідомлюють це все, вони роблять це, вони як би нав'язують на цю дитину своє бачення, своє розуміння. І тоді, виходить, страждає і дитина, і батьки, і все інше. І от коли вона прийняла рішення таке, да, от батько настільки був, <laughs> він уже забув про це, але підсвідомо це продовжує жити. Або в мене інша історія була, коли людина прийшла із запитом, що син залежний, наркозалежний, і ми розбирали, чому. Ми не можемо заочно лікувати сина. Ми можемо тільки працювати з мамою, з тою людиною, яка до мене прийшла, поки син сам не прийде. Тому що коли людина говорить, я хочу, рідко, у мене тільки було два поки случая, коли ми працювали із залежними. І ми знаходили причину цієї залежності на польовому форматі, тому що тільки медицина має дуже-дуже слабкі результати. І щоб ви розуміли, знаєте, на що було саме страшніше в цій історії? Те, що людина згадала історію своєї молодості, коли її зґвалтували два хлопця, їй було там щось років 13-14. І вона тоді собі поклялася, що вона все життя буде їм мстити. Знаєте, як вона їм мстила? Вона мстила через себе. Вона свого сина назвала в честь одного із цих насильників. Вона навіть це не усвідомлювала. І в розстановці ми це побачили.
Розумієте, яке це буває, якісь історії, які жуткі, які далі впливають на нас, на наших дітей, на наше оточення. І зараз ще згадалася саме ця історія. Тому, відповідно, до чого я все це веду? Завтра буде безоплатний вебінар. Вебінар на цю тему, чому ми часто живемо не своїм життям. О 20:00 я вас запрошую, беремо з собою ручки, блокноти, водичку, гарний настрій і будемо працювати. Можливо, будуть сльози, я не знаю, про що це буде, будемо дивитися, буде вести поле. Я готую дуже глибинну інформацію, і саме головне, щоб на цьому вебінарі кожен із вас попрацював із своїми історіями, через такі тести цікаві, і саме цей напрямок ми будемо працювати 2 дні підряд. Безоплатний вебінар буде завтра о 20:00, і там будуть тести, будуть завдання, я буду розказувати про закони роду, як це працює на окремих прикладах людей також, да, як порушення впливає на нас. І хто захоче, у нас в середу буде групова розстановка на цю ж саму тему. І хто захоче, там буде вже за определений донат, я не можу проводити, не маю права розстановки, тому що я беру чужу карму, у мене свої достатньо, чесно скажу. Тому там буде символічно, але це буде групова розстановка через середнього замісника. І ми будемо саме з цим питанням, я рекомендую приходити на цю розстановку саме з подібними питаннями. Якщо ви хочете узнати, там, да, чому там я, чию задачу я виконую, або кому я прийшла костильом, тому що кожен із нас приходить костильом для мами, для тата, для бабусів, дідусів, або закрити якусь історію, яка через нас повинна програтися в цій родовій системі. І це буде от такий експериментальний у нас досвід, побачимо, що з цього вийде, тому що частіше розстановки ми з іншими запитами робили. І оці 2 дні ми будемо працювати саме зараз в цьому напрямку. Як родові історії продовжують жити через нас, як це впливає на наше життя і що з цим можна зробити. Тому що в кожного буде своя історія, ви через ці тести вже побачите, що у вас порушено, де хто стоїть на місці батьків у своїх батьків, де хто стоїть на місці дітей у своїх дітей, де ви чиє місце не там займаєте, хто займає ваше місце. І ви побачите самі, як це впливає, тому що я дуже люблю цей тест робити на фестивалях, на індивідуальних сесіях діагностичних. І у людей просто відчуття, він такий легкий, простий, але він настільки говорячий, він стільки людині підсвічує, що я їй розказую по її тесту, вона каже, відкіля ти знаєш, так от ти ж мені сама <laughs> це намалювала. Тому це дуже-дуже так запрошую завтра, цей вебінар буде безоплатний. Наступний місяць я буду проводити ще подібні вебінари. Наступний тиждень ми будемо говорити про гроші, потім у нас буде ще стосунки і здоров'я. Я так думаю, теми можуть мінятися. Для чого я це роблю зараз? Зараз активую цей процес і, відповідно, користуючись случаєм, буду запрошувати вас на практику переродження. Я на грудень місяць запланувала тур по Україні. Я вже провела 12 практик таких в Одесі, в Києві, в Буковелі, в Парижі, в Анталії, Турція.
І, відповідно, хочу зараз знову провести такий тур по великим таким містам, можливо, будуть приєднаються ще якісь міста. Якщо там наберуться групи, я з задоволенням буду її проводити. Тому що саме під час цієї практики у нас є унікальна можливість пройти своє народження, зцілити отой біль, який ми проходили під час народження, і розблокувати ті блоки, програми, які нам закладені були в глибокому дитинстві, навіть ще при перинатальному періоді, коли ми були в животі у мами. На це звертаю увагу, практика дуже глибинна, ми там працюємо 10-12 годин, і в багатьох людей, ті, хто пройшов зі мною практику, вже деякі прийшли по два рази, а хтось і по три. І зараз знову йдуть на цю практику. Хто йде, до речі, повторно, для вас будуть свої акційні ціни, як завжди, то люди діляться своїми результатами і кардинальними змінами в їх житті. Тому вибір за вами. Або ви залишаєтеся варитися в тій каші, в тому дерьміце і в тих нагрузках, і нічого не міняєте в своєму житті. Або ви все-таки, якщо щось відгукнулося, якщо ви щось відчули, або якусь згадали свою історію, або якусь хронологію, аналогію свого житті, або в житті своїх батьків, то буду вдячна, якщо будете писати під цим відео, і якщо прийдете до завтра на вебінар, де ми зможемо почати розбиратися з цими історіями. Для когось почати, тому що більшість з глядачів – це мої постійні дівчата, які постійно щось працюють, іноді життя не вистачить, щоб працювати. Я вже 7 років в розстановках. І 7 років я цю історію вивчаю, розгрібаю свої скелети в шухляді своєї родини і в різних різні історії, але це дуже така глибина глибин. І я запрошую вас в ній розібратися для того, по-перше, щоб отримати для себе дозвіл на своє життя, вийти якраз. І от через тести ми будемо розбирати це все. Ну і, відповідно, зробити нашим дітям можливість жити своїм життям, щоб вони не виконували якісь примхи наші, тому що це на рівні логіки, або якісь страждання родової системи. В них інші задачі. Дозвольте просто їм жити своїм життям. І це буде найкращий вклад в наших дітей. І дітям не потрібно їх виховувати, їх можна тільки своїм прикладом. Якщо ви дозволите собі жити своїм життям, відповідно, у них автоматично відкривається шлях для цього. Тому я вас запрошую, з вами була я сьогодні, Тетяна Мельниченко, стараюся робити короткі ефіри. Я сподіваюся, що десь я до вас достукалася і що сьогодні у вас також пробудилося. Завжди запрошую, коли є відгук. Відгук <laughs> любою реакцією. Хочу, або щось в тілі, або защемило, або ще що-небудь, приходьте. Я завжди рада і новим знайомствам, завжди рада обійняти своїх давніх людей, котрі міняють в моєму оточенні своє життя.
і зцілюють свої болі. І це неймовірно круто, тому що їх результати – це найкращий для мене <laughs> мотив, найкраща мотивація рухатись далі, розвиватися, вчитися і продовжити робити ту справу, яку я роблю. Все, я з вами прощаюся до завтра. Завтра буде два ефіри і ввечері буде обов'язково наш практикум. Тому приходьте самі, запрошуйте своїх знайомих. Буду вдячна, якщо ви поділитеся або цим ефіром, або якимось інформацією, рілсами, щоб ваші знайомі також могли побачити і для себе щось отримати. До завтра! Так.